п'ятнадцятирічна дівчина на ім'я Бруклін пережила зупинку серця під час походу. Вона була клінічно мертва протягом чотирьох хвилин, але побачила Ісуса. Він сказав їй, що до дві тисячі тридцятого року відбудуться три великі події, і остання з них буде шокуючою. Точне підвищення рівня моря. Повені вулиці Нью-Йорка, Токіо та Майамі затоплені. Люди допомагають один одному, незнайомці відкривають свої домівки. Два. Глобальне відключення інтернету, крах технологій. По всьому світу вимикається електрика та інтернет. Телефони стають марними. Ісус сказав: коли технології впадуть, ви почуєте мій голос. У темряві люди знову спілкуються віч на віч. Три. Епідемії та страх. Випробування сердець. З'являються віруси, але Ісус сказав, що справжня небезпека не у вірусі, а у страху. Любов і взаємопідтримка можуть перемогти темряву. Часи хаосу неминучі, але ми можемо обрати зробити Бога своєю опорою. Ти готовий ва?